Бджола – це є Божа тварина, Божа комаха. І не дарма вчені говорять, що якщо вимруть бджоли, то значить вимре і наше людство.
На одній з мальовничих вуличок Обухова розташувалась незвична пасіка «Бджілкина крамничка». Започаткував її педагог Володимир Корнєєв з родиною. Займається бджолами Володимир з дві тисячі чотирнадцятого року. Про те, чому саме бджоли, як все це почалось і чому це важливо, пасічник розповів хронікам Обухова.
Це була моя мрія з дитинства, оскільки моя бабуся займалася колись бджільництвом. От, і я завжди старався підійти і подивитися, як же ж це воно робиться. А потім е, дуже хороший сусід був, якого була велика пасіка, і він нас завжди літом малих хлопців, там по шість років було, напевно. Він нас, коли качав мед, завжди запрошував, ставив великий-великий стіл, вареники з медом і запрошував нас на гостину. І на сьогоднішній день я зрозумів, що якщо я це буду робити, то це буде тільки плюс, напевно, карму мою. Хочеться такого ж самого відчуття, як в дитинстві колись у мене було, щоб отримували зараз це діти. Зайнявся бджільництвом, тому що вважаю на сьогоднішній день це дуже важливим у нашому суспільстві. Оскільки зараз іде війна, дуже багато людей, які займалися бджолами, змушені були покинути свої пасіки і піти на війну. Ось. А пасіка без догляду людини пропадає, оскільки зараз час пестицидів і багато інших хвороб, які турбують бджіл.
На пасіці багато різноманітних вуликів. Вони відрізняються за формою, висотою та навіть художнім оформленням.
Ну, перш всього ми знаємо, що е, колись пасічництво називалося бортництвом. От це були е, вулики, які зроблені були з простої колоди, і люди таким чином доглядали за ними. Я вирішив також подивитися, які вулики в нас є на Обухівщині. І першими, які я придбав, це українські вулики. Вони дуже цікаві рамки. Для дітей це також було дуже великою цікавинкою. І стараюся по мірі можливості по, нашій, по нашому місту, по околицям дивитися, в кого є цікаві старі вулики в стареньких людей, і по можливості брати для того, щоб можна було доносити це до діток про наш рідний край, про Обухівщину.
І про кожен пасічник розповідає з особливою ніжністю.
Вирішив залучити ще своїх товаришів і друзів для допомоги, для того, щоб було це гарно, естетично, красиво. Є художник Оля Мажуга, яка моєму проханню от зробила такі вулики в стилі Примаченко. Бачите, це наша українська художниця. А також просто розфарбували так, щоб діткам було цікавіше і веселіше. Така гарна, красива локація, біля якої приємно навіть тим, хто боїться бджіл, підійти, подивитися ось і поспостерігати за нашими бджілками.
Як педагог Володимир передає свої знання учням. Минулого року безліч дітлахів завітали на пасіку на екскурсію і майстер-класи.
Іде війна, і діток треба залучати до чогось, щоб вони не думали про те, що твориться, а бачили тільки хороше. Починаємо ми з дітками працювати з зими. У нас на групі я привожу рамки туди, ми їх розбираємо, спостерігаємо за тим, як утворюються рамки. Це все в розповідях зимою. Також ми готуємо рамки до весни. А весною, вже коли приїжджаємо сюди пізніше, ми спостерігаємо за бджолами. От, потім далі проводимо різноманітні майстер-класи, от, доглядаємо за ними, дивимося, як утворюються нові сім'ї. Тобто пропагуємо те, що, можливо, в подальшому стане для когось, можливо, і професією.
Допомагає господарю дружина Ірина, а розважають гостей двійко котиків, каченята, кролики і гуси-охоронці.
Але вулики – це ще не все. У нас є дуже крута локація, це апібудиночок. Побудували для того, щоб можна було діткам читати тут казки, заодно і отримувати насолоду від е, запахів, які виділяють бджоли. Також пропонуємо на сьогоднішній день реабілітацію для військових. Тобто хлопці, які прийшли, я вас запрошую до себе, ви можете прийти, полежати і отримати масу, масу, масу задоволення, відпочинку і е, позитиву. Я прошу до своєї господи як самих дорогих гостей. Приїжджайте, я завжди буду радий вас бачити. Приходьте, у мене завжди є, буде місце для вас, для того, щоб ви могли насолодитися природою і відпочити. Ви цього варті. Все буде Україна. Слава Україні!
Тож, домовитись про гостини або майстер-клас можна за телефоном.